Е, У нас працює розчот п'ять чоловік, один старший сапер, один начальник відділення, два водія саперів і один сапер. Е, Закриваємо територію, як коли, все залежить від місцевості і від типу В Н П, який є на території. Якщо П Ф М, то ми закриваємо меншу територію, бо її дуже важко шукати. Ну, не важко прям, ну, типу тяжеловато. Якщо артснаряди, то можемо закривати дуже велику територію за день. Все залежить від В Н П. Пройшла ротація доволі успішно, продуктивно. Виконували розмінування ліс, лісів, полів.
Чим вона, можливо, відрізнялася від першої якимось?
Е, Скажімо так, е, відлічалася від першої. Перше, що працював в лісу, а друге, що було багато більше В Н П, чим там на першій в ротації. Найбільше зустрічали протипіхотні міни П Ф М один, просто народі лепістки. Ну, в лісах важко працювати.
А чим важко?
Е, Дуже в- засоре... ну, засорена місцевість, дуже багато трави, кущів, такого всякого. Поганий обзор. Ну, ситуації самі, де треба швидко приймати рішення, були при пожежах, в принципі, коли все горить. Місцеве населення ставилося доволі добре, особливо молоді люди завжди здоровались.
Як ви тримали зв'язок з рідними? Що вони вам писали?
Та, звичайно ж, сумували, тримали зв'язок по телефону, в принципі, по вечорам. Бувало. Связь була, в принципі. Ну, на роботі зв'язі не було, а коли вдома, то є связь.